Позачергово зібралися, щоб вирішити про просторовий план. Члени виконкому двадцятого грудня не підтримали доцільність витрат на просторовий план Южненської О Т Г. Доповідачі посилалися на засідання комісії Одеської обласної військової адміністрації. Наразі в бюджеті немає коштів, пояснює міський голова.
Ситуація змінилась, і ми сьогодні в бюджеті не заклали кошти на просторовий план, а це п'ятнадцять мільйонів. У нас всього бюджет розвитку вісім мільйонів на рік на двадцять четвертий. Якщо ми зараз всі до копійки вигребемо, і нам все рівно коштів не хватить, щоб тільки заплатити за просторовий план. Ситуація змінилась не тільки в нас в місті Южному чи в Одеській області, а в цілому і в державі відносно військових. Сьогодні бюджет, бюджет так сформований, що коштів не вистачає.
Порядок денний.
На засідання виконавчого комітету прийшов депутат Олександр Гречкін.
У вас є у нас два питання.
Відстоював необхідність створення просторового плану.
Просторовий план – это генеральный план Кошар, это генеральный план села Сычавки, это существенное изменение генерального плана Беляр и э, генеральный план самого Южного. Отрицательный очень результат, потому что с первого января две тысячи двадцать пятого года э, все решения касательные земли, касательно земли, они не будут приниматься, пока не будет принят просторовый план. То есть у нас остановится полностью э, все движения по касательно земельных вопросов. Это касается и жителей, и предприятий, и э, коммунальных предприятий, и всех потребностей города и громады.
Замовником просторового плану громади є управління архітектури та містобудування. Восени цього року був проведений тендер на виготовлення документації.
Програмну документацію за сім днів перевірити, якщо знайдемо, ну, якісь помилки.
Сергій Оришака на засіданні був присутнім, але не доповідав.
Дана документація, комплекс план, направлена на збільшення доходів місцевого бюджету, а також на врегулювання питання щодо містобудівного напрямку, а також вирішення питання по земельним проблемам, яких у нас дуже багато в нашій громаді. І, скажімо так, у нас, якщо ми розвиваємо довіру, ну, ще один перспективний технопарк ми зупиняємо. Це так, реалії.
Детально засідання виконкому та коментарі після нього дивіться у програмі «Об'єктив».
Можна було зробити до війни.